Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословенні маємо прекрасний благословений час. Піст сьогодні маємо. Тож постимо, хто може, хто не може, теж також постимо. <laughs> Може, не на хлібі і воді, але на чомусь іншому. Можемо на холодному душі, безновинному пості. Ну і кожен знає, з чим бореться. Від того і треба постити. І сьогодні візьмемо 25 вересня 1987 рік. Дорогі діти, і сьогодні всіх вас хочу закликати до молитви. Нехай молитва буде для вас життям. Дорогі діти, присвятіть час лише Ісусові, і Він дасть вам усе, що просите. Він відкриє вам у повноті. Дорогі діти, сатана сильний і чатує на кожного з вас, щоб вас спокушувати. Моліться, і так він не зможе нашкодити ані звести вас зі шляху святості. Дорогі діти, зростайте день у день у молитві, щоб бути ближче до Бога. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, зростайте в молитві день у день. А ми день у день тільки можемо наспатити, так? <laughs> Марія каже, зростайте. Це означає, що вдосконалюйтесь, не на спад ідіть, а на підйом. Каже Марія, сьогодні хочу закликати до молитви. До молитви. Нехай молитва, а іншими словами, хай молитва буде для тебе життям. І одразу питання, чи сьогодні молитва вже є для мене життям, чи ще ні? Чи тільки я ось це в дощ вийшов на тисячу, радуйся, Марія, півдня на горі під дощем. <laughs> Ну, шкода, що не кожен день такий, та? Але це і життя є, та? Коли я жертвую, коли я ставлю пріоритети, і тоді знаходжу час на молитву. А якщо того часу нема, то покращую якість цієї молитви, так? Хай молитва для тебе буде життям. Спочатку думаєш про молитву, потім про все інше. Бо життя – це повітря, життя – це поїсти, так? І на якому місці сьогодні ти, твоя молитва? Чи ти спочатку зранку думаєш про молитву, чи про сніданок? Чи кавусю, святу кавусю? Не дай Бог щось скажеш проти святої кавусі, то каменуємо, так? Ну, багато мені вже від чого-чого, а від кави відмовитись не можу. То твоє життя – це кава чи молитва? І сьогодні таке питання.
Бо Марія каже, щоб молитва стала твоїм життям, а не кава. Щоб ти казав, без молитви сьогодні не можу прожити. І свідчив так іншим. Без молитви не можу пробудитися, а не без кави. Бо за каву свідчення більше чую, ніж за молитву. <laughs> На жаль. А зараз так я ще придумали. Кава з Богом, піду, зроблю файну фотографію з кавуською, там десь на задньому плані Слово Боже лежить, і підпишу в Фейсбуці «Кава з Богом». Таке свідчення моєї супермолитви. То питання, чи кава життям твоїм є, чи молитва. Дорога дитинко, присвяти час лише Ісусові, і Він дасть тобі все, що просиш. Знову обітниця. Марія каже, присвяти час Ісусові, і Він дасть тобі усе. Усе. Слово «усе» – це усе, чи щось дасть, щось не дасть, подумай. Усе, що просиш, дасть тобі. І це обітниця. Якщо я присвячу час Ісусові, то Ісус що? Дає мені усе. Ну, знаєте, о диво, вона працює. Ну, бо я так живу. Я вирішив так жити і тому присвячую час Ісусові, а Ісус все інше дає мені забезпечення, дає мені час, дає мені приятелів, дає мені мир, радість, благодать. Так? То Він мені все дає. Я сам цього не знаю, де шукати, не знаю, де взяти. І не зміг би це взяти десь. Він дає. Він відкриється тобі у повноті. Дорога дитинка, сатана сильний і чує, і чатує. Не можу це слово прочитати. Чатує на тебе. Тут Марія каже, дорога дитинко, сатана сильний і чатує на тебе. На тебе чатує. Не на когось, а на тебе. Щоб тебе спокушувати. Молись, і так він не зможе нашкодити, ані звести тебе зі шляху святості. Бачите? Молитва не тільки зміцнює відносини з Богом, а ще й оберігає від чатуна, який чатує, 24 години на добу чатує, шукає, де тебе спокусити. Дорога дитинко, зростай день у день молитві, щоб бути ближче до Бога. Хочеш бути ближче до Бога? Ну то зростай день у день в молитві, і тоді будеш наближатися, наближатися ближче, ближче, ближче і пізнавати повноту Ісуса Христа. Будьте благословені миром, радість, благодать. З Меджугор'я, гора Подбордо. Па-па.